Мир вам, мир вам, мир вам. Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої, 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 великої милості ми не зникли. Велике Його до нас милосердя, і воно оновлюється кожного ранку. Сьогодні вранці ці слова звучать, знаєте, як ще сильніше і сильніше, тому що коли ніч така тривожна, коли 40 шахедів і вони всі летять в одну сторону, Чорноморськ і вся околиця, коли над твоєю хатою літають ті шахеди, і ти чуєш їхні мотори, і ти кажеш: іди геть в ім'я Ісуса Христа. Коли вимкнуло світло, а потім немає інтернету, і ти не знаєш далі, куди що летить, як що хто себе почуває, ти просто відрізаний від світу, відрізаний. Але ти не відрізаний від Господа. Але твій Господь з тобою, але Він дає тобі спокій, але Він дає тобі мир, дає тобі натхнення молитися. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Сьогодні вночі у мене, знаєте, було таке враження, я ділюся своїми переживаннями, звичайно, молилася, звичайно, а потім уже захотіла спати, тому що це вже було за 12-ту і закінчилося це десь, приблизно десь 2:30, можливо, трохи раніше, трохи пізніше. Я уже не слідкувала за часом. Я спочатку молилася, а потім я хотіла спати, але воно не спалося, зовсім не спалося. І інколи таке буває. Інколи Господь забирає сон, щоб ти був на стражі. І от коли тихо все утихало, я там намагалася дрімати, але як знову починалося голосно все відбуватися, то ти прокидалася, навіть не прокидалася, просто відкривала очі, бо ти й не спала, бо я й не спала. І знову ти молишся, і знову кажеш: Господи, спаси, збережи, хай прославиться в цьому ім'я Твоє, Господи, на Тебе свою надію покладаю і не буду засоромлена. Я вже не пам'ятаю всіх слів. Але в мене, знаєте, таке було відчуття, як у породіллі. Коли наступають оці схватки, то ти мучишся, тому що боляче, тому що отакі декілька хвилин важких-важких, а потім пауза, а потім передишка. От сьогодні була така ніч. Слава Богу, у нас народився новий день. Слава Богу, ми не ушкоджені. Слава Богу. Звичайно, можливо, десь щось кудись і прилетіло, тому що було дуже-дуже гучно. Але не про все напишуть новини, можливо, і не напишуть. Я кажу особисто за мій будинок, за мою околицю. Ми не ушкоджені. Ми не ушкоджені.
І я тому говорю: Господи, слава Тобі, що Ти зберіг наші життя. Слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі. І коли прокинулася і побачила оцей туманіще, знаєте, таке здається, що таке враження склалося, що Господь ото беззаконня просто отак, знаєте, накрив. Накрив, а можливо, продлив ніч, щоб ще трохи люди поспали. Можливо, і так, але ось, звичайно, туман – це зовсім інше, але образи. Коли Ісус був на цій землі, Він часто користувався образами. Отак і оцей туман, ніби хоче накрити нас, накрити нас, щоб ворог нас не побачив, накрити нас своєю благодаттю і милістю, накрити нас, щоб ми заспокоїлися. Незважаючи на те, що була така ніч, ми прокинулися і сказали: Господи, а ми дякуємо Тобі. Ми дякуємо Тобі. І скільки будемо це робити, доки живемо на цій землі. Буває скрізь сльози, буває руки опущені, але хай наш язик завжди дякує Тобі. Дякує Тобі, дякує Тобі. І наш розум знаходить, за що ми можемо Тобі подякувати. А Тобі дякувати б не передякувати. І найголовніше за те, що Ти спас наші дорогоцінні душі. Дякуємо Тобі, Ісусе. Дякуємо. В книгі Псалмів в 119-му псалмові російською, ні, не так. Псалом 119 в українській Біблії, такий найдовший псалом, хочу прочитати з 169-го вірша. Так. Господи, нехай же моє благання дійде до Тебе. Наділи мене розумом за своїм словом. Нехай моя молитва долине до Тебе. Спаси мене за своєю обітницею. Нехай мої вуста заспівають пісню хвали, адже Ти мене навчаєш своїх постанов. Мій язик оспівуватиме слово Твоє, оскільки всі Твої заповіді праведні. Нехай Твоя рука підтримає мене, тому що я обрав Твої заповіді. Я прагну Твого спасіння, Господи, і Твій закон моя насолода. Тож нехай буде живою моя душа, щоб прославляти Тебе, а Твої присуди нехай мені допомагають. Невже це не молитва? Молитва. Рано вранці, прокинувшись, взявши слово Господнє в руки, я прочитала ці рядки. Це моя ранішня молитва. Я поділилася з нею вами. І якщо хтось каже, я не можу молитися, бери слово Господнє, дорога душа, відкривай і починай читати псалми. Це молитви. Є і в інших книжках Біблії молитви. Ми повинні їх знайти, побачити, а потім розуміти, що Біблія – це моя книжка, це мій дороговказ. І я маю право, я не тільки маю право, я повинна користуватися нею. В молитвах тим паче. Алілуя! Слава! Слава Господу! 1 Івана 1:7. Коли ж ходимо в світлі, як і сам він у світлі, то маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. Слава Господу! І знаючи, що ми очищені, що ми оправдані, у нас є більше натхнення і більше радості співати Йому, навіть після безсонної ночі співати Йому і славити Його ім'я. Коли тіло біль торкне, не боюсь, коли важко дух зітхне, я молюсь, як оточить зло мене, віра страх геть віджене, силою Христа я огорнусь. Відкупитель мій живий, оживає в нім дух мій, щоб не сталось у житті, я кажу своїй душі, Відкупитель мій живий, Відкупитель мій живий. Коли дні мої гіркі, я не злюсь, коли втрата у житті, я молюсь, не зневірюсь пустоті, руки Господа святі допоможуть, і я підіймусь. Відкупитель мій живий, оживає в нім дух мій, щоб не сталось у житті, я кажу своїй душі, Відкупитель мій живий, Відкупитель мій живий. Коли сумнів сколихнуть, помилюсь, коли гріх бруднить мене, я молюсь, нехай серце не засне, Божа милість поверне чистоту, що дав мені Ісус.
Відкупитель мій живий, наповняє з ним дух мій, щоб не сталося у житті, я кажу своїй душі, відкупитель мій живий, відкупитель мій живий. Алілуя! Відкупитель наш живий, і йому не байдуже, що відбувається з нами у нашому житті. Йому не байдуже. Він не просто спостерігач, він той, який простягає руку допомоги, він той, який утішає, він той, який підбадьорює, він той, який укриває. В сіні крил своїх він це робить. Слава йому, слава йому, вічна подяка нашому Господу. Псалом 121, він сьогодні вночі був мені теж допомогою. Алілуя! Я підношу свої очі до гір. Звідки прийде мені допомога? Моя поміч від Господа, котрий створив небо і землю. Не дасть він спіткнутися твоїй нозі, не задрімає той, хто тебе стереже, не дрімає і не спить охоронець Ізраїлю, охоронець України, охоронець твоєї душі, дорога душа. Алілуя! Господь твій охоронець, Господь тінь твоя по правиці, по твоїй правиці. Удень сонце тебе не вразить, вночі місяць. Господь стерегтиме тебе від усякого зла. Він оберігатиме твоє життя. Господь буде охороняти твій вхід і вихід. Віднині і повік. Віднині і повік. Алілуя! Слава йому, повіки слава! Сьогодні недільний ранок. І, знаєте, у Господа ніколи немає випадковостей. І потім, коли сьогодні ще вранці прочитала цей 121-й псалом, і ще раз, і ще раз, і ще раз, а потім підняла очі. А слідуючий псалом 122, просто псалом 122 трошки вище в моїй Біблії. І далі записані такі рядки. Я зрадів, коли мені сказали: ходімо до Господнього дому. Я зрадів, коли мені сказали: ходімо до Господнього дому. Сьогодні недільний день, і я так рада, що я можу піти до Господнього дому. Я так рада, що я можу сьогодні насолодитися моїм Спасителем, моїм охоронцем, моїм Любим Ісусом Христом. Я так рада, що я можу сьогодні вранці бути в домі Господньому, там, де двоє і троє, там нас набагато більше. І знаєте далі, дуже добре, коли нас двоє і троє, коли ми зібралися, це все дуже-дуже добре. Дуже добре взагалі, коли люди покидають свої телефони і прагнуть живого спілкування, якщо це можливо. Прагнуть, ідуть, збираються, на лавочках сидять, їдуть один до одного в гості. Це дуже добре, це дуже добре. Особливо в наш зараз оцей мобільний вік, коли одні мобілки, і отам занурюються в ті мобілки, знайомляться там, спілкуються, а от про особисте спілкування, тет-а-тет, живе спілкування, якось люди починають забувати, на превеликий жаль. Тож, дуже добре, коли ми збираємось, але в цьому контексті, в цьому віршеві, сьогодні, в неділю, наше бажання, серце повинно бути, ми не просто сьогодні зберемося поговорити, а ми зберемося тому, що Бог буде посеред нас, де двоє чи троє, далі, зібрані в моє ім'я. Тобто, чому ви зібралися? А тому, що я хочу Господом насолодитися, а тому, що я хочу почути Його мудрості, а тому, що я хочу почути Його поради. То Господь каже, якщо ви зібралися не просто так, а в моє ім'я, то я буду посеред вас. А коли Господь посеред нас, це настільки сильно, це настільки класно, це наскільки мудро, алілуя, це настільки живий потік. Слава Богу, слава Богу. І дай Боже, щоб у кожного з нас було це бажання йти в дім Господній, а ще далі слідуща сходинка, іти по натхненню, іти з радістю. Іти з радістю. Це вже інша сходинка. Але ми не повинні зупинятися на досягненому. Спочатку, дай Боже, просто мати такий стержень. Я буду ходити до церкви, я буду в недільний ранок серед народу Божого, я буду там, попри все, я буду намагатися там бути. А далі, коли ви вже вкусите, який благий Господь, то ви вже будете ходити з радістю, попри все, попри все. Тому хай благословить кожного з нас Господь миром в серці І радістю в ім'я Ісуса Христа. Хай дух радості наповне наше серце, і хай в кого ще якісь сумніви, хай ті сумніви ідуть геть. Збираємося, навіть попри безсонну ніч, збираємося і йдемо в молитовний дім. Нас там вже чекає Господь. Амінь, амінь, амінь. Будьте збережені Господом, хай Господня рука буде завжди над кожним із вас, охороняючи, оберігаючи і направляючи нас на шлях життя. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.